Там мав справу навіть не з якимись там дрібними демонічними силами, а сам князь темряви, сатана, там мав цю сутичку. І всі ці демонічні атаки Ісус Христос відбивав Словом Божим. Він казав, що є написано, що є написано, що є написано. Я маю одного хорошого брата, якого я дуже люблю, і він ділився зі мною своїм досвідом. Каже, буває так, що я переживаю такі демонічні атаки, буває депресія така нападає. Я думаю, багато з нас це переживаємо. І він ділився своїм досвідом. І він каже, я знайшов противоядія, як кажуть по-російськи. Я беру, каже, книгу псалмів Давидових, і я ці псалми, які є натхнені і помазані Духом Святим, я їх читаю вголос. І, як правило, каже, я таким чином отримую перемогу. Слово Боже, воно є меч духовний, і досить часто Слово Боже треба не просто читати, а проголошувати його. Я думаю, ви мене почули. <clears throat> Коли ізраїльський народ вже 40 років по виході із Єгипту пройшов цей шлях, одного разу Мойсей звернувся до цього ізраїльського народу і сказав такі слова до євреїв. Це записано повторення закону в 8 розділі, 3 вірш. І написано так. «І впокорював він тебе, і томив тебе голодом, і годував тебе манною, якої не знав ти і не знали батьки твої, щоб ти навчився, що не хлібом єдиним буде жити людина, але всяким словом, яке виходить із уст Божих». Я хочу зробити тут наголос на слові «всяким словом, яке виходить із уст Божих». Я хочу нагадати одну бувальщину, одну історію, яка якраз ілюструє, що всяке Слово Боже, воно несе збудування, спасіння і вічне життя. Одної нашої, скажімо так, сестри в Господі був невіруючий чоловік. Я думаю, у вас багатьох є така проблема. Невіруючий син, невіруючий чоловік. І вона його все просила, щоб він прийшов з нею на зібрання. І десь в глибині свого серця вона мала надію, якщо мій чоловік прийде на зібрання, можливо, на той час Бог пошле хороших проповідників, можливо, все ми дуже любимо слухати гостей. Хтось з тих братів скаже хорошу проповідь, мій чоловік почує, покається і отримає вічне життя. Так ми всі думаємо, і так буває інколи, але не завжди, але не завжди.
І от одного разу, можна сказати, декілька десятків років вона його просила, щоб він прийшов на зібрання. Нарешті він погодився прийти на вечірнє зібрання, так як ми сьогодні. Вони прийшли на вечірнє зібрання. А там сталася така річ. Хтось із членів церкви помер, і всі служителі пішли на похорон. Треба провести похоронне служіння. А замість себе оставили старенького брата, який навіть не був проповідником, і сказали: брат, прочитаєте Слово Боже, помолитеся і по такій скороченій програмі проведете зібрання. Цей старенький брат сам не був готовий, не будучи проповідником, він почав читати Слово Боже. Знаєте, в Біблії є оці місця, і Слова Божого називаються родоводи. Щоб ви собі уявили, давайте я вам прочитаю уривочок. От в книзі «Буття» в 11 розділі, 14 вірш і нижче я прочитаю. Шелах же жив 30 літ, та й породив він Евера. І жив Шелах по тому, як породив він Евера, 400 літ і 3 роки. І породив він синів і дочок. Евер же жив 30 літ і 4, та й породив він Пелега. І жив Евер по тому, як породив він Пелега, 400 літ і 30 літ. І породив він синів і дочок. І так далі, і так далі той брат читав. А та сестра сиділа і терпла на своєму місці. Думає, я десятки років просила чоловіка, щоб він прийшов на зібрання, а тут читають родовід. І мій чоловік, напевно, мені вдома він спитає, де ти таке, жінко, бачила, щоб мужчини родили синів і дочок? Ну, але так сталося. Зібрання закінчилося, вони йдуть додому, жінка не зачіпає чоловіка, мовчить. Є такий вираз, кажуть, якщо проблема не зачіпає тебе, то ти не зачіпай проблему. Жінка мовчить, чоловік мовчить, вона думає, зараз він додому прийде, то він мені розкаже. Прийшли додому, каже, жінка мовчить, чоловік також мовчить. Вони полягали спати, чоловік починає говорити. Знаєш, жінко, я сьогодні був оце в служінні. Там написано, що ті люди жили 400, 500, 600 років і також повмирали. А ми живемо 70, 80 років, дехто того не доживає. І я, каже, марную своє життя. Треба, напевно, якісь корективи в своє життя вносити. І оце Слово Боже було першим поштовхом, що цей чоловік почав рухатися дорогою покаяння. Всяке Слово Боже, яке промовили колись Божі уста, яке є написано в книзі життя, в книзі Біблії, воно є живе і діяльне, воно спосібне робити оті речі, про які я говорив.
І знаєте, оте живе і діяльне Слово Боже, яке є багатогранне, Бог доручив нам проповідувати його. Коли я кажу нам, то не тільки проповідникам, а всім віруючим людям доручено живе і діяльне Слово, щоб його проповідувати. Ви знаєте, я от трошки вмію проповідувати Слово Боже за кафедрою. А коли десь от треба в приватній такій розмові з людиною, в мене не так воно виходить. Але я знаю братів і сестер, які не вміють проповідувати за кафедрою, але в приватній розмові вони дуже є, спосібні передавати Слово Боже. Таким чином, нам всім є доручено Слово Боже. Оце живе і діяльне Слово Боже для того, щоб його проповідувати. І знаєте, Бог обіцяє, що коли ми будемо проповідувати оце Слово Боже, то в наших устах воно також буде живе і діяльне. Є написано в Біблії цікава ілюстрація про живе і діяльне Слово Боже. Принаймні вона мені сподобалася. Одного разу Бог привів пророка Єзекіїля в долину мертвих кісток, сухих кісток і питає його: як ти думаєш, Єзекіїлю, ці кістки вони оживуть? Єзекіїль каже: Господи, я не знаю, ти знаєш. А собі, можливо, в серці подумав, та яке тут життя, сухі кістки. А Бог до нього каже: пророкуй до тих кісток. І не просто пророкуй, а Бог вкладає свої слова в його уста. І Єзекіїль, як пророк, просто проголошує оці слова, слова Божі. І написано, що почувся шум, оці кістки почали формуватися в кістяки, в скелети. Бог далі вкладає свої слова в уста пророка. Ті скелети пообростали жилами, плоттю, і написано, війшов в них дух життя, і стало військо дуже і дуже велике. Пророк Єзекіїль, він проголошував Слово Боже, і в його устах воно було живе і діяльне, тому що це було Слово Боже, не тому, що його проголошував Єзекіїль, а тому, що це воно було Слово Боже. І знаєте, оце військо, яке оці мертві кістки, це є прообраз, з одної сторони, прообраз ізраїльського народу. Вони, як ті сухі кості, були розкидані по цілому світові, але зараз вони формуються в свою державу, навіть вже вформувалися в свою державу. Багато старших братів і сестер пам'ятають, коли це було, це недавно було. І прийде час, і це буде військо дуже і дуже велике. А з іншої сторони, оці сухі кості, вони символізують отих грішних людей, які живуть в світі, які сьогодні, можливо, Бога не шукають, а деякі з них шукають Бога. І коли ми будемо проголошувати оте живе і діяльне Слово Боже, то ті живі кості, вони оживуть. Вони оживуть. Але для того, щоб наше Слово було живе і діяльне, Боже Слово в наших устах було живе і діяльне, я би коротенько хотів би назвати дві обов'язкових умови. В посланні, по-моєму, до Тимофія, я так по пам'яті, є написано, хто там сказано є, що в великому домі є всякий посуд на честь і на нечесть. А хто очистить себе, написано, той буде посудиною на честь. Якщо ми очистимо себе, то це живе і діяльне слово, воно буде дійсно живе і діяльне в наших устах. І є ще одна умова, яку також поставив Ісус Христос перед своїми послідовниками, коли Він мав возноситися на небо, Він дав їм велику обітницю. Він сказав: ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і ви тоді будете моїми свідками. І якщо ми будемо триматися цих умов, про які я коротко нагадав, і коли ми будемо проголошувати Слово Боже, то тоді мертві кості, вони будуть оживати. За цими моїми словами стоїть авторитет Божий, авторитет Божого Слова, яке є записане. <clears throat> Ви знаєте, <clears throat> я зараз проповідую Слово Боже, проголошую його, те, що я закликаю вас робити. Але коли я от ще пару хвилин сидів там, то я був слухачем Слова Божого, я його слухав. Тобто ми, віруючі люди, покликані виступати в двох таких іпостасях. Ми, з одної сторони, покликані проповідувати Слово Боже, а з іншої сторони ми покликані бути слухачами і виконавцями Слова Божого. І ми хочемо, щоб в нас, в нашому життю працювало це Слово Боже. Я в свого часу слухав проповідь Бонке, це служитель, який багато служив в Африці, і він висловився так, каже, в Африці є багато мила, але в Африці є багато брудних людей. Він тим хотів сказати, що щоб бути чистим, то треба брати те мило, употребляти в своєму життю, митися, і тоді ми будемо чистими.
В нас є багато Слова Божого. Ми сьогодні навіть на протязі нинішнього дня ми слухали багато Слова Божого. Але для того, щоб воно могло в нашому життю виконувати оцю роботу, про яку я говорив вище, ми повинні, по-російськи кажучи, употребляти чи вживати і правильно використовувати оце Слово Боже. І для того також я хотів би нагадати дві речі. Потрібна найперше віра, прийняти це слово вірою. А друга умова – це послух, послухатися. Написано, коли ангел Гавриїл благовістив Діві Марії, вона вислухала це слово і каже: «Я раба Господня, нехай мені буде по Слову Божому». Вона не тільки увірувала в це слово, але вона підкорила себе, вона поставила себе під це Слово Боже, нехай мені буде по Слову Господньому. Один мудрий, мені здається, чоловік, бо не мудрий би такі слова не сказав. Він сказав так: читайте Біблію, і ви будете мудрі. Виконуйте її приписи чи її заповіді, і ви будете святі. Повірте її обітницям, і ви будете спасені. Ви знаєте, <clears throat> слухання Слова Божого, воно накладає на нас певну відповідальність. <clears throat> Я поділюся трошки таким своїм деяким досвідом. Одного разу я один лише раз в життю своєму переживав досить таку цікаву дію Святого Духа в своєму житті. Я в одній церкві проповідував Слово Боже. Я його говорив так, як я говорю до вас сьогодні. Я не хотів би, щоб ви про мене щось дуже багато думали, високо. І коли я говорив оцю проповідь, паралельно Бог Духом Святим говорив до моєго серця. Я не буду говорити, що я проповідував, але я скажу, що Бог говорив. Я дослівно не згадаю вже, було це давніше, але Бог каже, ти сьогодні говориш це слово до кількох сотень людей. Але це слово конкретно сьогодні адресується до одної конкретної людини. Хтось з братів сьогодні так говорив, що так може бути. Із молодих братів хтось так говорив. Це слово, і далі Бог мені виявляє ім'я цієї людини. А потім Бог каже, але цей чоловік цього слова не приймає.
І ти, каже, в цьому переконаєшся. Я закінчив свою проповідь, закінчилося зібрання, і довго чекати, щоб переконатися в цьому, не треба було, бо той чоловік зразу ж після зібрання підійшов до мене і висловив своє незадоволення моєю проповіддю, висловив своє, як кажуть в народі, своє фе. Ви знаєте, дуже приємно, коли ти взяв участь в служінні, коли ти проповідуєш Слово Боже і підходять і кажуть: брат, твоє слово сьогодні для мене було благословінням. Але коли от таку оцінку, то воно не дуже приємно. І я був такий Богом попереджений, але все рівно був поранений. І вечір, коли я молився, я Богові поставив питання: Боже, якщо ти знаєш, що такий є чоловік, що він цього слова не буде приймати, то для чого ти вкладаєш це слово в уста своїх служителів, щоб вони його проголошували? А Бог мені промовив, і ці слова є написані навіть в Євангелії, Бог каже: сину мій,